Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Якщо це можна назвати добрим ранком. Начало шостої ранку. Як завжди, лунає повітряна тривога. Я вже казав на російськомовному каналі. Треба знаходити усьому плюси. Не треба будильника заводити. Прокидаємось. Прокидаємось. З вечора вибухи, а зараз тривога. Ладно, загроза керованих авіаційних бомб.
Бігу вже сьогодні не на роботу, а навчання. Навіть не на навчання, а на випускний. Написали, сьогодні в нас випуск. Питають, що ми будемо робити. <clears throat> Ніхто нічого не знає. Може, будемо танцювати, може, будемо, не знаю, снідати, обідати. Біжу в центр. Так, ну, як ніч пройшла, я вже майже розповів. З вечора бухало, зранку гуділо, каби, на щастя, не прилетіли, вже відбій був. Тому всім гарної середи, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі, а він гарний, бачите, теплий, сонячний. Все. Пока.